Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців. Сьогодні приймаємо на роботу працівника. Звертаємося до вкладки «Зарплата і кадри». Кадровий облік. Прийом на роботу. У нас вже є один працівник, створюємо другий. Другу картку для другого працівника. Посада. Підрозділ. У нас один підрозділ, але якби у нас було їх багато, ми б вибрали той, який нам потрібен. Посада. Показати всі. У нас бухгалтер на видалення відмічений, тому що ми зараз будемо розбиратися саме з бухгалтером. Створити. Саме тому, щоб розповісти вам, як необхідно заповнювати вкладку посади. Підібрати реквізити з класифікатора. І нас цікавить бухгалтер. Бухгалтер. Шукати. Ось десь він тут в класифікаторі. Нажимаємо на плюсик. І відкривається наймування професій. І шукати. І як бачите, ось наш бухгалтер. Бухгалтер. Код за КП. Копіюємо. Копіюємо і вставляємо код за КП. Ось він. Вставити. Далі код ЗКППТР. Це код загальносоюзний З, класифікатор К, П професій, друга П посад та Т тарифів розрядів Р. Також копіюємо цей код, копіювати і вставляємо в картку. Ось він наш код. Вставити. І наймування за КП. Навіть також його скопіюємо, копіювати, вставити. Бухгалтер. Наймування також бухгалтер. Все ми заповнили, всі вкладочки, всі полосочки. Записати, закрити. Обираємо бухгалтера. Співробітник. Відкриваємо, показати всі. Створити. І створюємо співробітника. Так, у нас буде Петров Петро Петрович. Дата народження, ну, наприклад, а ми все це дивимося в його у паспорті, всі документи дивимося. 25.01.1970. Стать чоловіча. Так. Дата прийому. Якщо у нас сьогодні 11 число, і ми сьогодні відправимо повідомлення про нашого працівника, що ми приймаємо його на роботу, ну, краще ми його приймемо аж 13-го. Оформити прийом на роботу. Так, записати. Ну що, тепер пускаєш? На цей час мені бухгалтерська програма не надає можливості написати цю дату. Ну, добре, оклад, наприклад, 20 тисяч гривень. Записати, закрити. Добре, що могли, то внесли. Далі основне місце роботи і дату прийому вона мені відмітила автоматично, але я її буду виправляти. Додати. Показати всі. Нарахування. Оклад по дням у нас буде. Оклад по дням. Розмір окладу буде 20 тисяч гривень. От там вона мені не дозволила прописати ці цифри, а зараз дозволила. Так, категорія ЄСВ. Ну, до ЄСВ ще нам дуже далеко, але ну, ми можемо зрозуміти і так, що це найомний работник на общих основаннях. Все, провести, закрити.
Закриваємо форму. І ось у нас ще один працівник. Петров Петро Петрович. Стаємо на нашого внов прийнятого працівника. Нажимаємо вкладочку «Ще змінити». І я хочу подивитись, ось співробітник, показати все, ще змінити. Ось вона сама прописала, тоді вона мені не давала можливість прописати, а зараз надала, сама прописала, коли я вже створила прийом на роботу. Так, тут нам треба його код ще відмітити. Це ви все бачите в його документах. І ще раз записати та закрити. Записати та закрити. Добре, провести, закрити. Вибачайте, ми не те набрали основне місце роботи. Провести та закрити. Все, у нас такий є вже працівник. І що ми повинні зробити? Ми повинні надіслати нашій податковій повідомлення. Тому сьогодні 11 число, вже пізно. Ми ще раз заходимо до нашого вкладочку нашого працівника, в карточку нашого працівника і змінюємо на 13 число. Тобто він у нас буде прийнятий на роботу 13-го. Навіть тут я хочу змінити дату. Провести, закрити. Як бачите, 13 числа працівник буде в п'ятницю прийнятий на роботу. Чому ми повинні надавати повідомлення до податкової? Тому що є постанова Кабміна від 17 червня 2015 року про порядок повідомлення Державній податковій службі та її територіальним органам про прийняття працівника на роботу, укладання гіг-контракту. Відповідно до частини 3 статті 24 Кодексу законів про працю України та частини 1 статті 23 Закону України про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні Кабінет міністрів встановлює. Тобто навіть в Кодекс законів про працю внесені були зміни в 24 статтю про те, що необхідно повідомляти податкову, якщо ми приймаємо на роботу працівника.
Установити, що повідомлення про прийняття працівника на роботу подається власником підприємства, установи, організації чи фізичною особою, крім повідомлення про прийняття на роботу члена виконавчого органу господарського товариства, керівника підприємства, установи, організації та або резидентом Дія Сіті до територіальних органів Державної податкової служби за місцем обліку їх як платника єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за формою згідно з додатком до початку роботи працівника за укладеним трудовим договором. Дуже багато спорів саме з цього питання. Тому я вам показала приклад, коли сьогодні 11-го я подам це повідомлення до податкової, і вкажу, що у нас працівник починає працювати з 13 числа до початку та або до початку виконання робіт послуг їх спеціалістом засобами електронного зв'язку з використанням електронного підпису відповідальних осіб, що базуються на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису відповідно до вимог законодавства у сфері електронного документообігу. За відсутності технічної можливості подання повідомлення про прийняття працівника на роботу засобами електронного зв'язку в електронній формі, таке повідомлення подається у формі документа на папері згідно з додатком разом з копією в електронній формі. Інформація, що міститься у повідомленні про прийняття працівника на роботу, вноситься до реєстру страхувальників та реєстру застрахованих осіб відповідно до Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Інформація, що міститься у повідомленні про прийняття працівника на роботу, вноситься до реєстру страхувальників та реєстру застрахованих осіб відповідно до Закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Повідомлення про прийняття на роботу члена виконавчого органу господарського товариства, керівника підприємства, установи організації є відомості, отримані органами Державної податкової служби з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань. І ось як виглядає повідомлення. Якщо ми звернемося до цієї вкладочки, то ми побачимо таке повідомлення про прийняття працівника на роботу.
Тип повідомлення початкове, тут галочку ставиться, це код нашого підприємства, наймування підприємства або фізичної особи підприємця, порядковий номер, наприклад, це буде 1, категорія особи, ось вона прописана, категорія особи, на один найманий за основним місцем роботи, 2 працівники за сумісництвом, 3 і 4. Унікальний номер запису в єдиному державному, ой, вибачайте, шосте, реєстраційний номер облікової картки, тобто код, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, це ще один запис, мало йому в графі шостої, ще в сьомому. Цей запис, де ми можемо знайти в паспорті закордонному, якщо я так добре пам'ятаю, є цей запис. Ну, взагалі-то за наявності. Прізвище Петро Петрович Петров, номер наказу, у нас буде номер 1 на підприємстві про прийняття на роботу, дату видання наказа, наприклад, 11-го, сьогодні ми видаємо наказ, так? І 11 дата початку роботи. Тут буде 13 число, 13.01.23 рік. От таким чином ми заповнюємо. В бухгалтерській програмі всі звіти знаходяться у вкладці «Звіти». Регламентована звітність, регламентовані звіти вбудовані. Моя обучаюча програма, вона не підключена до електронної звітності, але ми от можемо бачити це повідомлення. Уведомлення о прийомі работника на роботу. Створити звіт, відкрити і заповнити. Заповнюється автоматично. Ну, зараз ні. Не заповнюється. Бодай заповнилися верхні наші графи. Ось дивіться, початкове, номер нашого підприємства та назва нашого підприємства. А тут нам пропонують заповнити самим. Ну, все, я дякую вам за увагу. Бажаю вам хорошого настрою. На все добре!